Астрономи спостерігали найпотужніший вибух, який коли-небудь бачили, і назвали його «Човен» або найяскравіший за всі часи. Цей гамма-спалах, названий G R B двадцять двадцять дев'ять A, стався приблизно за два і чотири мільярда світлових років від Землі і, як вважають, був викликаний вибухом масивної зірки в надновій. Результуючий струмінь світла складає сам гамма-спалах, а наднова викликає тьмяніше післясвітіння. G R B двадцять два дев'ять A настільки яскравий, що насичує детектори гамма-телескопів, що ускладнює визначення його точної потужності. Однак вважається, що його енергія значно перевищує загальну енергію Сонця. Вихід енергії протягом усього його життя. Очікується, що яскравість цього спалаху відбувається лише раз на тисячу років або близько того. Спалах випромінював фотони з енергією вісімнадцять тераелектронвольт, що вище, ніж будь-які, які були виміряні раніше. Астрономи зосереджуються на наслідках цього спалаху. Щоб краще зрозуміти фізику цих явищ і виявити, як формуються чорні діри. Гамма-спалахи не є рідкістю і, як вважається, супроводжують народження деяких чорних дір. Наслідки події все ще вивчаються астрономами, які змогли відстежити походження лише тридцять відсотків усіх гамма-спалахів, що проходять повз Землю.